Так, починається бій. Морський рубіж. Chimera Фантом. Очікуємо на гравців. Ой, такий же ж. Chimera, да. Шкода разова, звичайно, прекрасна, але це перезаряджання на 15 секунд. 15-13 секунд. Це просто жах. Це можна заснути просто. 13,5 секунд, да, блін. Ну, це дивлячись, що ти ставиш. Може на 15, може на 13,5. Так, виїжджаємо на горбочок. Це поганий горбочок. Мені ніколи не подобається. Горбочок стояння, горбочок чекання. Це такий зал очікування такий, горбочок такий. Так, наш герой не боїться висуватися, не боїться прострілів. Опа! МК-1 Defender отримує на 455. Підвищена разова шкода вилетіла. Підвищено, нормально. AMX C48 може нас довбанути. Виїжджаємо, тулимо і заїжджаємо. А він, ох, бляха, ну не ж неприємно, неприємно. Да. Якщо б він один раз пробив, то да, то було б прикольно. Так, там Хелсінг, Хелсінг, небезпечно, небезпечний барабан. Хелсінга може прострілити, але він сюди не дивиться. Виїжджаємо, треба добити. Давай, давай, добре, добиваємо. Все, МК небезпечний барабан. МК-1 Defender, небезпечний барабан. Ми залишаємося з 7 проти 5. Перемога пахне в повітрі, ми мусимо виграти, так? Хелсінг. Не пробиваємо. Так. Ах ти, давай, давай, давай. Треба звестися, треба звестити. Добре. Все, засуваємося. Торнваген, Торнваген може добити нашого Торнвагена. Хелсинг. Хелсинг. Блін, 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 блін. Ах, як добре, ах, як смачно. Відбили набій. Добре, добиваємо Хелсинг. Наш просто як термінатор їде і всіх валить просто. Їде такий крутий чувак і просто роздає по 400, по 450. І так смачно тулить. Ну, такий танчик, такий прямо як важкий танк. Просто. Їдемо, тулимось. О, ми тут нас не видно. Хоча може засвітити чувак біля бази, може нас засвітити. Так, фух. А ну, AMX це фухоподібний на 8 рівні. AMX. Лупимо його, він нам на один постріл. Що, вже базу не береш, ні? <laughs> Може, візьмеш базу, чудік. Так, троє проти чотирьох. Нема нікого, ніхто не показує. Еміль, Еміль. Фох, фох. Фох восьмого рівня. Блін. Падлюка. Фохоподібний. Так. О, от цього треба лупашити, це неприємний. Да, оце це заради всіх тих розбитих ЛТшок. Падлюка, скільки разів мене цей трощитель фігашив з одного пострілу на ЛТшці. Це падлюка.
<laughs> Правильно, правильно, це дуже приємно, це правильно. Нема чого. Так, фохоподібний, фохоподібний. Б'ється з нашою вафелькою. Вафелька, вибачай. Тобі ніхто не допоможе. Залишаємося двоє проти трьох. Так. Цей трощитель падлюка. Трощитель, так. Фохоподібний їде. Фохоподібний їде, їде. Добиваємо. Залишаємося тут в нас. Наш спільничок так зверху там сидить, хай собі сидить, хай собі сидить. Хай там світить, десь заїде собі безпечненько. Це хто у нас там Торнваген? Це той Торнваген, якого ми там не дозволили добити супротивнику. Так, їдемо, їдемо до нашого спільника. О, починає трощитель, показується, він нас не бачить, він нас не бачить, добре. Так, цілимось, добре, пробиваємо на 460. Смачно вилітає, смачно вилітає шкода. Смачно вилітає шкода. Так. Торнваген починає впорюватись. Дурік! Куди ти поїхав? Ти не зможеш нічого зробити, дурік. Блін. Все, Торнваген. Треба було берегтися. Блін. Все, ціль уражено. Добре, залишаємося один проти одного. Форест Віч, лісова падлюка. Не люблю цей танк, він не пробивається. Він нічого не пробивається. Це танк 8 рівня на 7 рівні. Лісова падлюка. Зараз ми цю барабанну тварюку розфігашимо. До речі, я його не бачив цілий бій, цього лісового падлюку цього. А, він тут. А, він заснув. Ну давай обережненько. У нього барабанчик такий, нічого собі. Треба добити, треба добити цю лісову падлюку. Їдемо, перемикаємось на фугаси. Дивимося снайперську, а він не пробивається фугасами, падлюка. Яка ж ти броньована падлюка. Я не люблю цей танк, страшне. У мене його нема, може, якщо б він у мене був, то я його любив би, а так. Ой, ми такі раді, ми такі раді, ми танцюємо, ми танцюємо і ми добиваємо. Ми мали би програти швидше всього, якщо б ця падлюка не заснула. Нам би була. Але так приємно, коли цих падлюк сьомого рівня, оцих танків восьмого рівня на сьомому рівні, оцей трощитель і ця лісова падлюка. Як добре, що вони були знищені нашим героєм, тому що я їх не люблю. Це нечесні танки, це падлюки з восьмого рівня, яких дуже важко пробити на шостому, коли ти попадаєшся проти них. Це просто головний біль, найголовніший біль танків шостого рівня. Оце оці падлюки з восьмого, які знаходяться якогось фіга на сьомому рівні. Ну це таке добре зіграли, як термінатори. Поїхали, пукали, пукнули одного, пукнули другого, пукнули третього і виграли. Клас. Добре.